Так, поміняли сальник. Намазали герметиком ті прокладочки металічні. Бо таке, як з них то підслинювало.
Регулювання шайб.
Щас це скручую.
Герметик у тебе?
Ні.
А де ж він?
На столі.
Ти потім затягни знов промож там. Добре наплачу, туди, поняв, під низ сюди.
Щас. Вже трохи пройду.
Стоп.
А?
Класно. Потім тоді не промож там. Щоб усередину ж промазати. Що воно заскочить і все, тоді ж ти не промаз. І до болта до цього ж. До цього ж, до вертикального. І з тої до ту сторону.
Так, треба провірити вакууми. А болтики не крутяться. Коли світу немає, приходить в помощь по металу пилочка. Дядь Коль, а ну йдіть сюди.
А.
І що кажете, це жопа вакуум, а?
Що?
Вакууму жопа?
Тече?
Ну, бачите.
Да. Можеш знімати. А другий?
Не знаю, ще тільки.
Ще до того не дійшов?
Угу. А дайте якусь каністерку, там не обрізану, там є якась баклажка обрізана.
Яку, Саш?
То десь якась баклажка повинна бути обрізана, а там мозоді.
Е, а ось якось, ні?
<clears throat> То вони так і робили, видно, а? Щас подивимося, що там і другий мать.
Воно должно, ти отак нажимаєш, воно пш, пшикнуло і легко тормозанув, так як у легковому. Це ти просто не дав, а вони ж тормозять.
Один вакуум тече. Щас подивимося і другий мо такий самий. А то ж там і мої тормоза.
Та й он такий стукає.
Ти що?
Та й он же біжить теж.
А що там біжить?
Ну, да. І воно ж давно там уже мокре. Це вже нема.
Камеру надінь.
Лапоть.
Потім фліпер, а потім уставимо туди.
Надівай. Сань, пихай.
Так, якою стороною?
Без розниці. Ми, ми, та ми тоді пере,
Та сосок же ж треба як.
Сосок до тебе.
та ми тоді перекрутимо.
Сосок до тебе.
Може, низ зразу тоді наверх. Сань.
Так.
Так вона не спущена, їй треба спуститися. Ми її не пхнемо.
Та як уставити, то хорошо, вона хорошо ляже і не мішатиме.
Так і вона ми не пхнемо.
Надівати.
Саня, я думаю, хватить.
Чо?
Хорош, хватить. Хватить.
Хорош, хорош, Сань. Да, воно вже на місце поставило.
Треба ж закрутити?
Та не треба, ні, ми зараз надінемо, вона не спустить, а тоді до підкачнемо, щоб вже той.
Так.
Де там той? Дерьмо.
О.
Все, надівай. Заправляй, заправляй.
Так.
Піднімай ту сторону.
Та підожди.
Нежно опускаю. Так, по центру став сосок.
Ні, ото трошки.
На, о, на.
Ще. А ну. Прокрутився?
Та ні, треба до вас туди.
Ні, то я вже жало. То воно сіло на той. З тієї,
Е...
А що, ви не, диск не прикрутимо вже?
з, з тієї сторони. Треба або трошки скат повністю попробувати підняти. Він сів з тієї сторони на диск. Скат сів.
Бачиш, я його прихватило.
Все, о, все.
Та тут і так його повернув.
Та ні, наче по центру.
Так а що?
По центру.
Плюс-мінус.
Ну, значить, всю пильцю ставимо. Забиваємо до сюди. І можемо качнути, скільки воздуху є, щоб ужало його.
Мутіровку тут довго найди, Сань.
Так. Ось так.
Лом оцей, да? Чи що?
Ні, дай мені ось. Оце саме найлучше.
Ні, як качоти живі.
Та як качати. Та там воздуху як мало.
Оцей.
Як мало воздуху, воно той. Воно ж не накачає, це тільки піджати його, та і все.
Стоп.
Це вже накачається, то ерунда.
Так, пошабашили ми з газончиком. Думаю, проскочу хоч тут на ближній площаді, що недалеко від дому, подивлюся. Плюс-мінус яка ситуація на полях. Воно то, в принципі, всім ясно. Ось дивіться. Соняшник. І ось дивіться, які тріщини в землі. Це просто капець. Просто рука влазить. Ой, ну, соняшник ще більш-менш тримається. Якщо порівнюючи з соєю. Ну такий, більш-менш. Головки такі помірно. В принципі, ще й непогані. Це тут у мене саксон посіяний, то по соняшнику ще більш-менш, я думаю, щось та й буде. Ну, оце, бачите, самі. Да. З врожаями в цьому році буде біда. Зараз заїду на сою, там, мабуть, зовсім плачевний стан. Ну, соняшник уже, в принципі, відцвівся. Кой де-не-де вже відцвітається. Так, а ось і соя. В принципі, так дивитися, ночі ще й тримається, зелененька, непогана. Маса є, висота є. Але коли робиш отак і заглядаєш всередину, а воно вже до половини сухо, і стрюків майже немає, то картина міняється кардинально. Нічого й не зробиш. Якщо ще на пару тижнів таке, як оце ці два тижні, навіть більше, То все дуже-дуже плачевно. І взагалі ось така одинока. Стрючків взагалі немає. Просто якийсь кошмар. Тут ось койде є, ну що тут? Хай тут ще щось нав'яжеться. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Там ну, стрюків п'ятнадцять є. Так само головне, що основні стрюки, ті, що знизу, їх я в цьому році просто не бачу. Всі стрюки починають в'язатися з середини. Буде ульот в цьому році. Соєю це сто відсотків. Я сумніваюся, що картина зміниться з такою жарою, без опадів. Ну, бульбочки якісь є. Наче робочі, рожеві. Вони, в принципі, до одного місця з такою жарою, ті бульбачки. Ой, коротше, печально, печально. Поміняємо шланг, подивимося, що воно там робитиме.
А ні, тут чи тут не, нема збоку такої, щоб е, та, що заливно, викрутив, поставив на низ, а туди поставив цю. Чи там збоку не такого, а?
Не така велика.
Там здорово. Заливно здорово.
О! Як прогнав, почала дужче й закручуватись.
Глибше пішла.
Угу. А то вона взагалі трошки і все, а це пошти повністю закручується. То воно й не сопливило. Бо я ж думаю, що наче як викручував, то закручена була пошти на всю. О, оце я думаю тепер буде нормально. Щас протрем та подивимося, що воно робитиме. О, а ну, давайте, бо мені неудобно, трохи вище ми попробуємо.
Переставляй.
О.
Переставляй.
Оця? Чи яка не крутилась?
Та яка?
Та, мабуть.
Та я і ото може й не крутила.
А ні, оця.
Ні, перестав, перестав я. І ще якась не зірвана. Не оця?
Може й ця.
Вся, всі? Мішали ці ключі, скажи.
М. Та наче нічого накладка, да?
Та ще є.
Ця то наче слабша, а?
Ця слабша, можемо переклепати.
А бачите, тут дві короткі стоїть.
Отож погано, Сашок. Значить, можна лучше коротко оставити, а наклепати одну довгу.
Та ну да.
І все.
Он біжить, а з, з робочого.
Ага.
Та ні, ступиці не біжить.
Ось я проволоку.
Там десь, по-моєму, на столі десь я вчора. Так, щас сальник чи не сальника прокладку поміняв. Герметик. Віктор Рейнс. Хороший герметик. Рекомендую. Так, щось трошки не совпало.
Може, треба, а може й не треба. Ми ж е, її по центру колодку ставити, це ж тут коротка, може вона до тієї дірки не доходить.
Бачите, якась жорсткіша.
Угу. Де та он, де?
Тут, бля. Та я ж за що й кажу. Тут, тут диви ось яку стружку, ну, а тут диви як борошно.
Синій. Синій той, вон сверло синє. А ну попробуй, не гаряче.
Так я ж за що. Та.
Так?
Трохи вниз.
Та ну йо, це дуже коль. Його ж треба отак ось.
Все.
Воно ж.
Порегулюй, бо йому як кажеш, він на мене сердить.
Що ну? Так же? Сань.
Та ну, плюс-мінус, трохи вниз беріть. Так.
А ну дивись. Так?
Чуть-чуть не отак, ага. Ну, це вже лучше.
Ну, починай, Саньок мені вже голову морочити. <laughs>
Що ти кажеш?
Кажу, і Саньок починав вже голову морочити.
А ну.
Отак. Давай тоді сюди. Давай той краще спершу при той. <clears throat> Так, зніму. Струбцинка. Угу.
п'ятсот шістдесят тисяч кілометрів.
Ну да, це ще по-любому мать заводська.
А це навіть не відпускають. Заржавіло. І це й не робочий.
Отож вони і не підводились. Помниш ми, що якась колодка не підводилась?
Ніхера себе.
Олег, то вона внизу там держить, поняв? На ексцентрикові. Та її все одно знімати.
Так, вакуум я поміняв. Новенький. Будуть тормоза, як на поїзді.
На возі такі тормоза.
<laughs> Це чи це були такі, як на поїзді?
<laughs> Да, да, да.
<laughs>
Чук-чук-чук-чук. <laughs>
Тоже кілометр тормозив, поки стане. Так, завершили ми ремонт газіка. Розповідаю, що робили. Е, значить, з цієї сторони ззаді міняли робочий, е, накладки. По-моєму, все, робочі накладки. М, Далі, спереді накладки міняли з цієї сторони, е, стойку.
По-моєму, і все. З іншої сторони тут спереді не робили нічого. А, ні, робили. Міняли е, ремкомплект на <clears throat> рульовій тязі. Е, також е, де колектор з'єднається з вихлопною, там е, проставку ставили. І щось ще робили, не пам'ятаю точно. З цієї сторони міняли диск тормозний, е, робочий тормозний і накладки. Ззаді міст витягували роздатку саму заднього моста, міняли прокладку. Там теж сальник міняли. І отам, де наборні кольця стоять, там герметиком теж промазав, щоб не підслинювало. По гідравліці там унизу міняв шланг, теж підмотував фумку там на коробці, на зливній, на зливному болтові. І там на гідравліці, де йде обратка, теж підмотував фумку, бо підслинювало. Заливний грол густіший у задній міст і в коробку. Вакуум поміняли, прокачали тормоза, то наче, в принципі, нічого. Вчора пробував, їздив, то тормоза нормальні, з першого разу беруть. Те, що планував, поміняв. Ну, може, якусь ще мілочовку забув, там у відео було, можливо, за щось і не сказав. Поки що все, тепер на черзі реставрація. Відпочинемо до понеділка і будемо займатися, вирізати там усі косячки і переварювати кузов. Оце все буде вирізатися, викидатися, вкидатиметься туди в уголок. Верх робитиметься металічний, ці дошки всі викидатимуться. Щось моментами попідварюється, де де щось знайдемо. Переваримо і будемо красити. Краситимемо кузов і краситимемо і кабіну. Подивлюся, якщо знайду, закажу ще й обшивку е, в салоні, бо там уже таке все гниленьке. Ну, в принципі, все те, що думаю, те і зробимо. Так що чекайте наступні відео, ставте лайкосик, підписуйтеся, пишіть коментарі і буду з понеділка вже частинами знімати процес реставрації газончика. Так що запомніть його таким, який він зараз є.